Прокурор відників у українського бізнесу. Ми їдемо до прокурора. 20 лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркоту та поліцаїв Прокурор віднікав пограбував бізнес. А зараз о 10.50 розпочинається судове засідання. Не може бути в країні. Де відео війна прокурори грабувати бізнес? Той бізнес, який донатить і підтримує наші збройні сили, сили оборони. Не може, це наша попереджувальна акція. Поновити мораторій на обшущі за арешті в бізнесу. Через вимоги громадського руху Маніфест-42 весь український бізнес. правки, що ми ви відправили вимоги. До президента України до усіх силових структур де Фонка прийшов з війною, Писати. Їхні улюблені шини. Є yeah. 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 постраждала сторона і yeah. uh, всі знаходяться mm -hmm. mm -hmm. на судовому засіданні. Mm -hmm. Що відбувалося? Oh, де і коли грабували прокурори вас? 9 yeah. серпня 23 року прокурори за допомогою судді Російського районного суду. Брізвище і Шевченко висило ухвалу на Геркунах приміщень бізнесменів і офісу, в якому проводився бізнес. Вистримую! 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 На обшуках прокурори разом з військового градумалі слугу не було нічого сказано про вилучення грошей. Вони просто. Вилучали незаконно. І коли справу прийшлося передавати в НАБУ, вони ще й спробували нас кинути на підвал, тобто, щоб ми скоріше домовлялися з тими структурами, які нас грабували. І в квітні місяці цього року, коли передавали річ до їх з'ясувалося, що грошей немає. Тобто їх вкрали прокурори. І вони про це казали на самих общуках. Протокол обшуку людина, яка постраждала і зараз знаходиться в залі суду, так і написала, що прокурор сказав, що залучає ці гроші для того, щоб відпочивати. І він такий поїхав відпочивати. Потім прокуратура, щоб відмазати себе від цього пограбунку, відкрила на свого співробітника кримінальне провадження. Тобто, проти бізнесменів роками йдуть кримінальні провадження. Людей кидають на підвал, щоб вони скоріше платили гроші. А прокурорам які душні з силових структур це можна. Можна грабувати. Це велицині судя, відпустив цього прокурора на е, особисті зобов'язання, Тобто просто випустив. Тобто бізнесмені садять, навіть за, без доказів, що вони там якусь шкоду. Зробили. Садять місяця не тримають, людей випадають зуби і вони втрачають в засім своє здоров'я, а прокурора відпустили. Його батька, якраз в Генеральній прокуратурі він керує надзором над правоохоронними органами. Тобто їм всім це можна. Можна отак от. Ставитися до українця, а панахований оре це бандійське групування. Пані судді, я знаю, я був у ваших кабінетах не один рік. Часу революції вже 10 років. У вас регулярно з'являються в кабінетах. І я знаю, що цей звук вам не дуже приємно чути. Тому що ви сидите, у вас засідання, у вас робота. Робота, яку ви робите заради себе, а не заради нашої держави. Тому ми змушені знову повертатися до нашої громадської діяльності. Попереджу акцію, ми свою проводимо. Ви знаєте, що у нас багато джипів з покришками. Ви знаєте, що ми можемо робити радикальні акт, щоб пацани на фронті були задоволені роботою суддів, а не те, що відбувається зараз. Цього прокурора, який вкрав гроші, бо в нього батько працює в генеральній прокуратурі. куди ми сьогодні теж заїдемо після того, як повеземо свої заяви в назикан. І інші контролюючі органи, і будемо вимагати звільнення і цього прокурора, і притягнення його до відповідальності, до суворої відповідальності, тому що зрозумієте, за нами дивиться наша армія, і за вами вона теж дивиться. І мотивація тих пацанів, які зараз знаходяться на нулі, а це більше наших друзів, які, на жаль, вже загинули. Вони своє життя клали не за те, щоб ви за 10 років не навчилися працювати і взяти на себе відповідальність, пані судді. Усі, хто зараз виглядають зі своїх вікон, маєте взяти на себе відповідальність, тому що відповідальність будемо брати ми. Ви знаєте, як ми це робимо з 2014 року. Тому не змушуйте до нас, будь ласка, до радикальних дій. Не змушуйте. Зробіть так, щоб цей прокурор сів на пожиттєве за те, що він собі дозволяє робити під час того, як вмирають наші побратими. Сьогоднішню акцію маніфеста підтримав громадський рух «Автомайдан», тобто який на революції гідності відстоював права і знищував злочинну владу. А зараз ми маємо боротися з тим, кого влада знову робить недоторканими. Правоохоронцями, силовиками, поліцейськими і прокурорами. Ми знаємо, що перших, кого забронювали від фронту влада, це правоохоронні силові та нові структури. Для чого це вони зробили? Для того, щоб показати, що вони безкарні, що вони можуть красти, що вони не поїдуть на фронт, а будуть громадське суспільство обмежувати і будуть захищати нашу владу. Того ми сьогодні приєдналися до Маніфесту 42, який захищає підприємця, з якого вкрали 4 мільйона, безкарно вкрав. І зараз у нас вже є інформація, що судді намагаються знову залишити особисте зобов'язання тобто випустити, випустити прокурора, який вкрав гроші, тому що його батько працює у генеральній прокуратурі. Його покриває генеральний прокурор і. Цей безприділ, ця свавілія, вона зараз несеться по Україні. І автомайдан зараз разом з маніфестом починає боротьбу. Хватить, хватить свавілі правоохоронців, хватить свавілля прокурорів. На сьогоднішній день ми знаємо, що прокурор, якого відпустили особисте зобов'язання, організував свою шакалю з граю других прокурорів. І вони атакують того підприємця, який їх викрив. Того... Зараз ми переносимо шини з фаміліями прокурорів і суддів, які творять свавілля безпреділ в Україні під ворота апеляційного суду. Тому що зараз ці шини це як чорна метка. чорна метка. Ну скоро, якщо влада не зрозуміє, що не може так, робити таке свавілля, вони будуть тут в палаті, будуть палати по всій Україні. Маніфест 42 передає вам вимоги. Ви не хочете вийти їх отримати. Ну нічого, ви їх прочитаєте в інтернеті. Тисячі медійних сайтів нас підтримують. Відкривайте фейсбуки, воно здалена нашими вимогами. Понад 180 підприємств з'являться біля судів і на майдані зі своїми робітниками. Ці люди донатять на Збройні Сили України. А ви захищаєте злочинців, прокурорів яких крадуть у українського бізнесу, ми залишаємо вам, чорні мітки, наші покришки, щоб на згадку приймаєте незаконні рішення проти українського народу, проти бізнесу, проти Збройних сил України. Я повстанець 20 лютого на майдані. В цій будівлі сидить відніком, який працює в офісі прокурора, генерального прокурора, прокурора, який кришує свого сина, який вкрав гроші вкрав гроші українського бізнесу. Вимоги від громадського руху Мікса пане генеральний прокурор, візьміть особистий контроль. Цей хай буде безприйняв яким відбувається у цій будівлі, основна вимога до президента України поновити мораторій на обшуки, за, за аресту, в бізнесу. Якщо справа не стосується національної безпеки, зауважуємо, якщо справа не стосується національної безпеки, у разі подавшого на виконання офісу Генерального прокурора рішення РНБО, введеного в дії указом президента. 21-2024 від 23 січня. Протягом трьох місяців поставити питання про особисту відповідальність. За це Генерального прокурора. Пане Андрію, ми вважаємо, що ви прокурор, який зможе розв'язати цей клубок. А що треба? Стально правової політики і захисту інвестицій. Олексій Бонюк не захищає українську цінність, не захищає В Цього питання Олексія треба захищати для того, щоб дійсно була наша армія, наші сили оборони, а не сидіти в кріслах, протирати і збиватися від мобілізації.

Не такова ситуація, коли прокурор вилучає кошти хворобчиком, заявляє що він за рахунок ці кошти буде відпочивати, а потім через декілька місяців ці кошти зникають стану кримінальної справи. Фактично підозрюваний сьогодні після засідання залишає приміщення і знову вільний в пересуванні медінстаку, в тому, що він порушує поставить вкладу на нього області. Дуже рідко так трапляється, коли особи не виконує політиком спеціальній обов'язків, а прокуратура бездія фактично покриває ці. А Як так може, що у нас мазер, який за імовірні, недолинені збитки всім мільйонів, зробили заставу 350 мільйонів і заув'язнули на 4 суток, поки ми не піднялися маніфестом і його не випустили? Як так, прокурор вкрадає 4,5 мільйона? У бізнесмена при обшуці і йому дають особисте зобов'язання. От поясніть спільноті. Як так може відбуватися в цій країні? Е, місяці роки залежить не від прокурора, не від представників потерпілого чи самого потерпілого. Ми в січні направили провадження про те, що я згадував, де прокурор теж заволодів грошима. Ми до сих пір не можемо призначити, бо судді заявляються на людні. От 9 місяців майже. Суддя заявляє самовідтіння. Як на нас, воно можна почнети. Коли судили наших автомайданівців, отак зупиняли сповідь. І в кінці кінця ми перемогли злочинну владу. Так, да, не можна бути чуть-чуть бути І так, і так. чорний чи yeah. біле. Піздят. Що? Ані піздят.